У четвертому класі урок співів. За синтезатором вчитель музики, він же фізрук. Світлана Колодка – учителька початкових класів. Вона розповідає, її клас навчається за методикою нової української школи, але старе приміщення для цього майже непридатне.
Приміщення дуже холодне, дуже холодне. Зараз добре, що ще так відносно погода дозволяє, що тим більше опалення немає. Хоча і як є опалення, досить холодно, що діти мусять сидіти і в верхньому одязі, <laughs> і навіть руки ховають деколи в рукави, щоб не замерзнути. Некомфортно, тому що і ніби поміняні і вікна, і так далі. Сирість, напевно, просто створює такі некомфортні умови для навчання. Щоб ми тут не вішали, не малювали, воно все псується, все знищується.
Діти розповідають, що вони хочуть мати у школі.
Мені бракує в цій школі бібліотеки. Більше місця в класі. Великий спортзал. Актовий зал.
Ще донедавна у приміщенні сільської школи не було й туалету.
У нас тут було підсобне приміщення, де технічний персонал зберігав свої відра, мітли, так скажемо, свій інвентар. Більше не могли ми ніде розмістити, тому тут зробили такий невеличкий туалет. Дві кабінки для дівчаток, дві кабінки для хлопчиків.
Директорка Ольга Косак розповідає, в школі сто сімдесят п'ять учнів і їх навчають сімнадцять вчителів.
Класи двадцять чотири учні, двадцять учнів, площа не відповідає санітарним нормам. В школі немає спортзалу, немає вестибюля, актового залу, немає їдальні. До їдальні нам приходиться йти через дорогу.
За словами директорки, приміщення існуючої школи у Братковичах побудовано тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тодішнім проєктом не було передбачено велике приміщень і, до прикладу, фізкультура в учнів відбувається ось тут. Три гектари землі, актовий та спортивний зали, їдальня та навіть душові кабіни. На будівництво нової школи у Братковичах із державного бюджету виділили тридцять дев'ять мільйонів гривень. десять додали із місцевого бюджету. І наступного року очікується друга черга фінансування вже на благоустрій території. На це планують виділити двадцять п'ять мільйонів гривень із місцевого бюджету, каже керівник гуманітарного управління Городоцької міської ради.
В шістнадцятому році був залитий фундамент. На сьогодні, станом на сьогоднішній час будівельна готовність об'єкту була двадцять вісім відсотків. Частково роботи велися. До цього року приміщення було накрите, був зведений дах і були поставлені вікна. А більше нічого, інженерні мережі, комунікації, це штукатурні роботи, там, малярні роботи, це все проводилося цього року.
За словами Ігоря Яскевича, усі роботи мають закінчити в січні наступного року. З другого семестру тут, окрім учнів із Братковичів, мають навчатися також діти із п'яти сусідніх сіл. Їхні малоукомплектовані школи реорганізують та залишать тільки початкові класи. Ірина Качмарик, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.